Так, а зараз мега-бойовик між Аяксом і Меркуріоном. Хто кого накаже в цьому матчі, покаже шість хвилин. Та була рука, була, бийте пенальті, блядь. Вар, вар, вар. Та була рука, як на мене, чистий пенальті, блядь. Що ви?
Засудили опять!
Коротше, затерли, затерли, блядь. Затерли епізод, блядь.
Гравець чужої команди хоче увійти на поле.
Кучерявий заніс, блядь, чемодан, блядь.
Жарко, бля.
Ну як жарко?
Я, та я вже, блядь, кофту зняв, майку підів, жарко опять зняв.
Ні, ну...
Капець. Душно. Ну, наступну неділю вже буде холодно.
Сонце нагріває тут трохи.
Ну, на наступну неділю вже.
Ну, сьогодні плюс п'ятнадцять, сьогодні ж, сьогодні і тепло на вулиці.
Слава Богу. А цей, блядь, в полосато червоно-чорній, блядь, зліва гравець, справа гравець, він сам б'є. Це, це піздець.
Кейн, то Кейн.
А, це Кейн?
Та. Це Зейдор, Ромчик Зейдор.
Де, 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 де?
Пов'язці оце.
Це?
Та, Ромчик Зейдор.
Ти так не сильно, да, прикидував, бля.
Це Адама Траоре.
Оце ні, ну це ладно, да, це. Це, оце, окей, окей. Це такий якийсь газ.
Це, це Манджукіч. Оце біжить.
Де?
Оце Маріо Манджукіч.
дев'яносто шостий?
Ні, ні, дев'яносто шостий Арда Туран.
А. Ма...
Оцей, високий. Оце Манджукіч.
Ага, понял. Хоть буду знати, хто хуй з хуй, як то кажуть.
Це Модріч.
Лука!
Арда Туран. <laughs> Вертушки.
Він зіграв м'яч, він, він тебе не, не це.
Він тебе не зачепив, Ярі.
Це брейкданс. Если б не в мяч, то був би фаталіті.
У нього це фор, форма Кьольна, блядь.
Ага.
<laughs> Еф ка Кьольн, блядь.
Так це тоді Подольський, блядь.
<laughs>
Він там них такий, типу, самий відомий. Я в цього не Кейна, а, типу, Ваут Вегхорст є, є, є такий гравець збірні Нідерландів.
Та маловідомий.
Ну, напевно.
То Різ, Різ Джеймс на воротах.
Ні, ну.
<laughs> Це Гармаш. Цей худий. <laughs> Так, ну що ж, Модрич з флангу. Пас на Адаму Траоре, втрата м'яча від Адами. Не до кінця зіграв у Адама, виборов цього м'яча. А поки, поки по нулях в цих команд.
Дібала!
Досить слабка гра сьогодні від цих колективів.
Пизда. Кейна в Тоттенхем!
А, нагода в Кейна. І опять Кейн нікого не бачить біля себе, сам пробивав.
Он мяч даже не видел. Справжній Кейн забиває в цих моментах, а цей не пасує. А на воротах хто хто?
Левандовський. Ми ж його називали Зюля. Ну, в цілому Левандовський, бля. Дібала!
Кого?
Пас на Манджукіча, Манджукіч на П П і відкриває рахунок П П! Це Меркуріон! Це <laughs> П П, так.
П П. П П.
Це, це Меркуріон забиває гол Аяксу. Ага, мега-трилер, мега-бойовик в цій грі. <laughs>
Нарешті Кейн віддав передачу, і команда забила.
І гольова засуха Меркуріону закінчилась. А тут Персі! Персі виходив на оперативний простір, пробивав
Та піздець, це, блядь, це фінтьор. Ця людина так, так не хоче бити з лівою, що, блядь, б'є. Як, як це правильно?
Рабона.
Рабона, да. То б'є Рабону. Ну це, звісно, дуже круто. Якби ще й забив, це взагалі пісня.
А він багато і забиває.
Кейн знов дає передачу. Ого!
Ну що ж, веде, веде, поки Меркурій. О, майже дев'ятка від П П.
О!
<coughs>
Це в нас з зеленими зараз, да, спайка?
Да, серйозно спайка буде.
Ну, це треба буде трошки по постаратися. Оцього би хлопця у формі збірної на ворота виходить.
До виходу! До виходу гра! Що ж, веде Меркуріон у цьому, цьому матчі.
Може команда взяти три очка в цій грі. І тут Траоре на Модрича. І Арда Туран б'є.
Хакан! А ні, це не Хакан, це
Перші п'ять, один один. Все.